Привіт! А давайте сьогодні розберемося в одній дуже цікавій штуці. Що ж це взагалі таке бути розумним? Ну що ж, давайте одразу до суті. Коли ми чуємо слово «розумний», що перше спадає на думку? Зазвичай так, це оцінки, результати якихось тестів, але чи справді це все? Виявляється, що ні. Інтелект – це щось набагато-набагато більше. Він, ну, знаєте, як діамант з багатьма гранями, і ці грані проявляються далеко за межами шкільного класу. Уявляєте, їх існує аж 9 різних типів. Ну, принаймні 9. І сьогодні, щоб почати цю нашу подорож, ми зосередимось на двох, як на мене, ключових. Перший – це той, що допомагає нам зазирнути всередину себе, а другий – той, що дає нам неймовірну силу слова. Отже, поїхали. Перша наша зупинка – це наш внутрішній світ. Давайте ж розберемося, що це за звір такий внутрішній інтелект. А тепер давайте такий собі міні-тест, просто для себе. Подумайте чесно. Отже, перше запитання – чи комфортніше працювати над якимось завданням самостійно, ніж у великій компанії? Ідемо далі. Чи буває так, що доводиться відстоювати свої погляди, навіть якщо всі навколо, ну, зовсім не згодні? І останнє на цей раз – чи часто ловите себе на думках про майбутнє, про те, якою людиною хочеться стати? Якщо хоча б на одне питання внутрішній голос відповів так, то це вже воно. Це і є прояв внутрішнього інтелекту. Простими словами, це вміння добре розуміти себе, свої почуття, бажання, сильні сторони і, що не менш важливо, слабкі. Ось дивіться, чудовий приклад з життя. Дівчинка Катя. Її кличуть на прослуховування, але вона відмовляється. Чому? Бо вона чудово знає, що виступати перед людьми – це для неї величезний стрес. Вона не піддається на вмовляння, а прислухається до себе. Ось вам і внутрішній інтелект в чистому вигляді. І знаєте, це підводить нас до дуже важливої думки. Вміння розуміти себе – це часом куди важливіше, ніж вміння розв'язувати складні рівняння, бо саме це знання допомагає нам приймати правильні рішення протягом усього життя. Просто вдумайтеся в ці слова. Легендарний Майкл Джордан. Він каже, що досяг успіху не всупереч своїм поразкам, а саме завдяки їм. Оце і є той самий високий внутрішній інтелект, здатність вчитися на власних помилках і ставати сильнішим. Це прямий шлях до вершини. Гаразд, з внутрішнім світом трохи розібралися, а тепер давайте подивимось назовні. Як ми спілкуємося з іншими? Настав час поговорити про силу слова, тобто про вербальний інтелект. І знову невеличка перевірка. Перше, чи є любов до читання, чи подобається просто з головою пірнати в історії, створені з літер?
Друге, а як щодо ігор зі словами? Можливо, це кросворди, якісь головоломки, чи навіть просто дуркувати з друзями, граючи в асоціації. Якщо щось із цього відгукнулося, то, скоріш за все, вербальний інтелект – це ваша сильна сторона. І це не просто про те, щоб говорити, це про те, щоб відчувати мову, її музику, її глибокі сенси.
Але тут є один поширений міф. Багато хто вважає, що це все про ідеальну орфографію і коми в потрібних місцях. Та насправді все трохи не так.
Тільки подивіться на цю цифру – 2 мільярди. Стільки книг продала Агата Крісті. А тепер найцікавіше, кажуть, у неї були проблеми з граматикою та правописом. Розумієте? Її геній був не в ідеальних реченнях, а в неймовірних історіях, які вона створювала.
Добре, теорія – це чудово. А що на практиці? Давайте подивимося, як можна розвивати свої таланти і, найцікавіше, як змусити різні види інтелекту працювати в команді.
Ось погляньте, тут все просто. Можна використовувати свої вже існуючі сильні сторони, щоб підтягнути інші. Наприклад, якщо є хист до слів, тобто вербальний інтелект, почніть вести щоденник, щоб краще зрозуміти свої думки. А якщо сильна сторона логіка, то можна розкласти якусь особисту мету на маленькі, зрозумілі кроки. Геніально ж?
Думаєте, це складно? Аж ніяк. Ось кілька суперпростих кроків, які можна зробити буквально сьогодні. Не треба нічого грандіозного. Почніть з малого. Записати одну думку в нотатки, поставити одну крихітну мету на тиждень, розповісти якусь просту історію. Або просто знайти 10 хвилин тиші для себе. Кожен може, правда ж?
Насправді, всі ці маленькі кроки – це частини однієї великої подорожі. Подорожі до кращого розуміння себе. І виникає логічне запитання – а куди ж ця дорога може привести? А привести вона може до дивовижних речей. Тільки уявіть, глибоке саморозуміння плюс вміння володіти словом. Це ж суперсила! Вона відкриває двері в такі професії, як психолог, письменник, журналіст та навіть підприємець чи винахідник. Усі ці люди поєднали ці два таланти, щоб змінити світ.
І наостанок ось ця цитата, яка, як на мене, ідеально все підсумовує. Не варто чекати ідеального моменту чи знаку згори. Просто почніть. Бо саме в сміливості зробити перший крок і ховається вся магія.
І це підводить нас до головного питання, яке я залишу на роздуми. Який із талантів, що вже є всередині, захочеться розкрити, можливо, навіть просто спробувати, вже сьогодні?